Я обожнюю свою роботу. Вона полягає в тому, щоб ходити по Одесі і вишукувати свіжі какашки. Це що трапилось, це Перший міський. Мене звати Олена Концевич. От вона, свіжа какашка, лежить. Видно її неозброєним оком, тому що в нас комунальні служби роблять це для того, щоб публічних собачих вбиралень ось такого штибу з'являлося більше. Для тих, хто не в курсі, що тут сталося, тиждень тому тут в центрі міста на вулиці Грецькій відбувся величезний прорив каналізації. Тут була величезна яма. Ми бачимо, що закопали її ось як хвилькою пішов тротуарчик. Відповідно, все розкопали, якось це все закопали назад, але, як ми бачимо, не до кінця. Тобто щось сталося. Ребята такі: в нас закінчився робочий день, ми цей кусок класти вже не будемо. І ось там лежить плиточка, а ось тут собача вбиральня. А чому цей шматочок було не дозакласти? І поставили огорожку, значить, міськводопровід, все прекрасно. Я підозрюю, що вони просто чекають чергового прориву тут або чергового провалу. Такі, нащо потичкуватися, закопувати, якщо воно ще раз прорве, і ми ще раз будемо розкопувати. Дорогі КП «Міські дороги», дорогі водоканали. Ну ви свої труби там закопали, добре, ви б ще їх підлатали, було б не зле. Але ну не можна ж лишати ось так на півдорозі те, що ви вже розкопали успішно. Приїдьте, якось це закопайте. Ну дивися, ну що це таке? Воно все хитається під ногами. Я не кажу про те, як вони поклали назад цю плитку. О. Слухайте, ну, пане Тодійчук з міських доріг, вам, якщо не вистачає кадрів, ну ви б звернулися, ми ж люди не горді, от ми підемо самі покладемо, закриємо цей позор від народу. Але було б дуже бажано, якби ви самі цим займалися, а не тим, чим ви насправді не займаєтеся. Так що велике вітання ще раз КП «Міські дороги», в міськраду заодно вам великий привіт. А якщо ви знаєте, що трапилось в Одесі, пишіть нам в коментарі. Це Перший міський, мене звати Олена Концевич. Па-па, бережіть себе.